Вітаю всіх, хто нас дивиться в ефірі «Податковий вісник». За дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року до зведеного бюджету по Івано-Франківській області надійшло понад три мільярди гривень. На рахунки платників податків Прикарпаття за цей період відшкодовано сімсот дванадцять мільйонів гривень, з них сорок відсотків у автоматичному режимі. Такі результати оприлюднено на засіданні колегії Де Пе Ес в області. Податкова служба завершує відкриття сервісних центрів обслуговування платників податків в усіх районах і містах Івано-Франківщини. На колегії визначили основні завдання на четвертий квартал, який, кажуть, буде нелегким, але податківці впевнені, що всі доведені завдання і планові показники буде виконано.
Це рік, другий рік в умовах дії податкового кодексу, де значно реформувалось податкове законодавство, зменшилась і кількість платежів, поступово зменшились і ставки податку, зокрема, в тому числі і податку на прибуток. Але на сьогоднішній день ми не маємо зменшення поступлень. У нас немає заборгованості по податку на додану вартість, яку до ста тисяч. Систематично з місяць в місяць повертаються суми, заявлені до ста тисяч. У поточному році відшкодовано сімсот шістдесят два мільйони. Це майже вдвічі більше, ніж минулого року. Ми поступово, крок за кроком, таки наближаємось до того, що служба стає сервісною службою, службою, яка в першу чергу буде надавати допомогу при сплаті податків нашим підприємцям. Сьогодні податкова активно працює над електронним сервісом. На часі і незабаром буде створено вже і електронна реєстрація платників, введена електронна реєстрація платників, електронний кабінет, видача всякого роду довідок через електронний кабінет. Тому мінімум спілкування індивідуального з людьми, обмежено спілкування з інспектором. Область успішно виконала за дев'ять місяців як бюджетні призначення, в цілому виконані і бюджети місцеві по області, є незначне перевиконання. Попереду дуже важкий четвертий квартал, і тому сьогодні, підбиваючи підсумки, основні акценти будуть поставлені на те, яким чином забезпечити виконання четвертого кварталу.
Отож, податкова служба Прикарпаття, як і всієї України, послідовно перетворюється в сервісну. Майже в усіх районах області вже працюють новітні центри з обслуговування платників податків. Ми побували на урочистому відкритті такого центру у Тлумацькому відділенні Тисменицької міжрайонної державної податкової інспекції.
Тут відразу на першому поверсі платник податків зможе отримати потрібні бланки, проконсультуватися з фахівцями податкової служби, отримати практичну допомогу в оформленні відповідних документів, взяти потрібну довідку, здати звіт, скористатися інтернет-інформацією. Все зручно і швидко.
Ми маємо сьогодні тільки подяки від роботи центрів. Люди задоволені. Калуш, Коломия, Надвірна. Сьогодні передостанній центр в області відкрився. І, мабуть, для Тлумаччини він буде символічний тим, що, власне, стрічку перерізали підприємці. Мабуть, це глибоко символічно. Я єдине говорив і бажав колективу Тлумацької інспекції, щоб вони не знівелювали добру ідею. Люди повинні звідти виходити задоволені зі всіма послугами адміністративними, які надає інспекція.
Ми бачимо, що сьогоднішнє відкриття і напередодні відкриття дозвільного реєстраційного центру, воно навпаки наближує роботу всіх служб до підприємців. І е, що стосується бюджету, то е, динаміка поступлень е, всіх видів бюджетних надходжень, вона є позитивною.
Ми плануємо розширити весь спектр тих послуг, які ми вже і надавали платникам, і будемо далі надавати. Тут платник податку буде мати можливість отримати всі буквально і послуги, і консультації, які його інтересують. Рядом біля нас приміщення реєстраційно-дозвільного центру.
В Тлумацькому відділі Тисменицької міжрайонної податкової інспекції зареєстровано шістсот сорок три платники податків юридичних осіб та тисяча сто сімдесят два фізичних осіб. За дев'ять місяців тут мобілізовано до зведеного бюджету податків і зборів на суму двадцять один мільйон вісімсот двадцять сім тисяч гривень. Толерантна, відкрита, прозора співпраця податкової служби з бізнесом – основне її сьогоднішнє кредо і домінуючий принцип на шляху до євростандартів. Електронна податкова звітність – це також вимога часу і одна з умов надання платнику податків новітніх послуг, які б мінімізували людський фактор в процесі адміністрування податків. Створюються всі умови для того, щоб без зайвих затрат часу і матеріальних витрат платник податків зміг перейти на таку зручну форму звітності. На сьогодні в органи Де Пе Ес області надходить сорок тисяч податкових звітів і тільки близько п'яти тисяч в електронному вигляді. Платники Пе Де Ве практично всі подають електронні податкові звіти, дев'яносто шість відсотків – це майже три тисячі п'ятсот суб'єктів господарювання. Електронна звітність – це вимога часу, а ще тут є багато позитивних переваг.
Коли платник отримує безкоштовне програмне забезпечення, розроблене податковою адміністрацією спеціально для подачі звітності в електронному вигляді, він отримує ряд переваг, таких як перевірка правильності заповнення звіту, він отримує зразу ж актуальні форми звітності, Він е, має змогу подавати звітність з будь-якого місця, е, де він знаходиться, хоч з дому, хоч з офісу, хоч якщо він у відрядженні, допустимо, е, і проконтролювати її проходження. Так само він, е, всі платники, які уклали угоду з податковою службою і отримали ключ цифрового підпису, вони можуть користуватися рядом електронних сервісів, розроблених для платників податків спеціально.
З відкриттям акредитованого центру сертифікації ключів при Де Пе Ес України у підприємців з'явилася можливість безкоштовно отримувати ключі електронного цифрового підпису та програмне забезпечення для подання звітності в онлайн-режимі.
На сьогоднішній день за два місяці роботи цього акредитованого центру вже видано більше тисячі трьохсот сертифікатів. Тобто люди охоче скористалися цією нагодою, завжди там є присутні платники, там є журнал попереднього запису, можна записатися на зручний час, щоб не стояти в черзі, не чекати. Ну, ця процедура займає п'ятнадцять-двадцять хвилин. Програмне забезпечення розроблене надзвичайно просте, зрозуміле. Там є добре описана процедура роботи з ним, показано ролик, як його встановлювати, як ним користуватися, як відсилати звітність.
У вересні цього року підписано меморандум щодо поліпшення процесу подання звітності, впровадження електронних сервісів та розвитку електронного документообігу. Податковою службою України і надалі ведеться боротьба з незаконним обігом фальсифікованих алкогольних напоїв, які в першу чергу мають вкрай негативні наслідки для здоров'я людей, а також це суттєве порушення податкового законодавства. Величезні суми грошей стороною обходять бюджети. Мінімальна роздрібна ціна на півлітрову пляшку горілки не може бути меншою від двадцяти шести гривень десяти копійок. Також з червня відмінено голограми. Отож, якщо продукція датована червнем і далі є з голограмою, це вже ознака фальсифікату. На акцизній марці вказується код області виробника, серія, номер, сума сплати акцизного податку, місяць і рік видачі такої марки. Дата розливу на пляшці не може передувати даті видачі марки. Такі конкретні приклади наводили працівники податкової служби області на прес-конференції.
Суб'єктам господарювання в роздрібних мережах потрібно від оптовиків вимагати прихідні накладні, належним чином оформлені, скріплені, завірені мокрою печаткою і підписом. Працівниками регіонального управління департаменту САТ Де Пе Ес України Івано-Франківської області з початку року з незаконного обігу, обігу вилучено понад три тисячі сто сімдесят дев'ять пляшок фальсифікованої алкогольної продукції.
За зберігання, транспортування, реалізацію фальсифікованих алкогольних напоїв передбачена відповідальність за порушення статті двісті двадцять шостої Податкового кодексу України. Розмір фінансової санкції становитиме сто відсотків вартості товару, але не менше тисячі сімсот гривень, а також позбавлення ліцензії торгового закладу, де продавався фальсифікат.
А лікарі говорять про трагічнішу статистику. Тільки в одній психоневрологічній лікарні номер три міста Івано-Франківська щороку від горілки помирає в середньому десять людей. Наслідки від вжитого алкогольного фальсифікату вкрай важкі – порушення розумових функцій, психіки і, по суті, всіх життєво важливих органів людини.
Тяжко виводити і дуже з великими наслідками, або навіть і смертність, це тоді, коли фальсифікати використовують, крім етилового спирту, ще метиловий спирт. Люди, які отруїлися з фальсифікатом з домішкою метилового спирту, як правило, сліпнуть. І заблоковуються нирки. Якщо з нирковою недостатність ще можна вивести через штучну нирку, ми переправляємо їх таки через на обласну лікарню відділ е, штучної нирки, то з зором це невідновне явище. Це кожного року є один, два, три випадки.
Податкова міліція України конструктивно співпрацює з компетентними відповідними органами інших держав з питань протидії міжнародній фінансовій злочинності. Нещодавно в Одесі відбулося чотирнадцяте засідання Координаційної ради керівників органів податкових розслідувань за участі представників із сімнадцяти країн та трьох міжнародних організацій. Учасники розглянули актуальні питання протидії злочинному відмиванню коштів. Засідання такої міжнародної координаційної ради відбувається щороку почергово в кожній з держав-учасниць. Податкова міліція України та відповідні служби з інших країн об'єднують зусилля в протидії злочинним шляхам відмивання коштів, проведенні профілактичних заходів, обміні відповідною інформацією. На чотирнадцятому засіданні Координаційної ради обговорили проект міжвідомчої угоди про співробітництво. Також мовилося про створення міжнародного форуму взаємодії органів фінансових податкових розслідувань різних держав світу.
Самим актуальним питанням, яке, скажімо так, мало місце і яке висвітлювалося на міжнародній конференції, на Координаційній раді, от, це було питання легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом, та виведення їх за кордон. От, цьому питанню приділяли увагу практично кожна країна, учасниця вказаної конференції та відповідно Координаційної ради, оскільки це питання є дуже актуальним, бо масово йде виведення коштів за кордон.
Як позитивний приклад дієвої боротьби з фінансовими махінаціями брався до уваги досвід Нідерландів. Щодо Івано-Франківщини, зокрема, то яскравих випадків кримінальних схем виведення коштів в офшори не спостерігається.
Здійснюємо профілактичні заходи для того, щоб такі ситуації не мали місце. Тому, що стосується виведення коштів саме з меж Івано-Франківської області та конвертація таких коштів, то такі факти, скажімо так, нами моніторяться, контролюються, і ми проводимо профілактичні заходи, щоб такі факти у нас в області не мали місця.
Хоча ризики тут є, адже область прикордонна, на території Прикарпаття працює багато спільних підприємств з іноземним капіталом. Податкова міліція Івано-Франківщини має налагоджені зв'язки і домовленості з колегами інших держав щодо протидії злочинному відмиванню коштів.
З вами була програма «Податковий вісник». Більших вам прибутків та менших податків. До зустрічі!